Розпаковка компресора. Ну і всяких штук до компресора. Зараз подивимося на цього компресора. Так, що у нас тут є в комплекті? Є якась інструкція, напевно, треба її буде почитати. Є сам компресор, є чумуйдан для компресора. Так, чумуйдан не знаю, чи мені поки треба. Я нікуди не планую його волочити. Так, а сам компресор подивимося. Дивіться, отакий він має вигляд. Похоже на якогось утюга. Так, це що таке? Сюди, напевно, якісь штуки запихаються, але щось їх нема в комплекті. Ззаді впихається що? А, розетка якась, а що він ще від двісті двадцять робив? Дивно, треба буде інструкцію почитати. Дрота. Хм. Якась вилка є, а дрота немає ніякого. Ладно. Інструкцію ми почитаємо, але сюди, напевно, щось впихається. Так, зараз попробуємо тиснемо акумулятор сюди. Що воно буде? Так, о! Засвітилося. нуль пі сі. Що тут робить? Це якась підсвітка, не знаю. А! Ага, це ще й можна ставити, де? Прикольно. Ладно, підсвітка є. R це що таке? Бари. А ну, кілопаскалі. Це кілограми, пі сі якісь бари. Все, будемо в барах. Ну і плюс-мінус. Це наскільки воно на дві з половиною атмосфери. А ну. Потім попробую, як воно качає колеса. У мене щось на машині колеса поспускали. Попробуємо, як качає. Ну чого тут нічого немає, оце мене інтересує. І що тут його ззаді впихати? Коротше, штука отака. По характеристиках, кого вони цікавлять, а ну, видно тут якесь таке блискуче, що на сонці так блищить, що нічого не видно. Ну, оце що видно, то... О, отако видно. Коротше, треба, щоб сонце не світило. Отако щось видно. Так, що, хто що хотів, той то прочитав. Потім попробую, як він качає колеса, за скільки він накачує до двох з половиною атмосфер. Ну так, на перший погляд, штука інтересна. Народ, складав оцю і знайшов ще ж коробка одна, оказується, була. Від цього, від компресора. Тю, ота штука, що я дивився, ззаді впихається, це робить воно від дванадцяти вольт від прикурювателя. Є воно все-все. І плюс є предохранитель ось. Предохранитель, це воно, мабуть, м'ячі качати. Це велики з замутним ніпелем. А це не знаю, це якісь матраси качати. Так що все є. Насадки є, куди встромити, і самі насадки, дріт є. Все. А то так розпаковую, що толку не можеш потім звести. Так що все норм, все є.